Красота. 10 хвилин і стінка готова. Тепер верх. Стрижка спіреї. 10 хвилин і спірея пострижена. Ялинка гірська, її 20 з лишнім років. Висота її 70 сантиметрів. Має вже шишки з минулого року і молоденькі шишки з того року. Хотіла теж постригти, але вона вся в шишечках. Не буду. Постригла. Зайняло в мене 20 хвилин стрижка. І в мене руки не поколені. Цей кущ дуже колючий. І вийшло в мене дуже акуратно. Ножницями того не можна було добитися. І хочу сказати, не майте 100 гривень, а майте 100 друзів. Дякую Олі Лисько за такий чарівний подарок. Такий в мене теж лежачий ялівець. Зараз я його також підстрижу. Бачите, він має молоді прирости, жовті. Так, та насадка працює дуже гарно на тих хвойних. Стриже як гарно, не тікає хвоя. І формуємо собі, який ми хочемо.
Кожна насадка гарно робить. І головне, що все швидко. Без всяких зусиль.